Lada та Бранвена Ллірська. "Іриска". Озвучує Мавка Ганна Заворотна. Гримнуло в цей раз так сильно, що з низької стелі зірвалася прикріплена на волосіні пташка колібрі. Гримнуло в цей раз так сильно, що з низької стелі зірвалася прикріплена на волосіні пташка колібрі. Тільки позавчора з намистинок і пір'їнок її склеїв Т'єр. Зараз пташка вдарилася у бетонну підлогу, дерев'яна основа зламалася, пір'ячко розлетілося. Т'єр підскочив, став на коліна, намагаючись поправити понівечене тільце. Підборіддя у нього дрібно тремтіло. Погано то як. Треба ж було саме пташці Т'єра впасти, подумала вихователька мадам Дея, намацуючи на поясі в аптечці шприц. У Т'єра з недавнього часу часто траплялися напади. Ліки їх купірували, до певної міри. Але бажано терміново нести його в інститутський госпіталь, а орбітальна тривога – це надовго і тільки почалася. Але швидше літньої виховательки встигла жвава Ірішая і простягнула Т'єру руку. Коло допомоги. Коли звичне життя розсипалося прахом, як тендітна дерев'яна пташка Т'єра, коли розкололося небо і пролилося вогненним дощем, залунали над головою сурмами з-поза межжя орбітальні тривоги, мадам здавалося, що провалилася вона у чорну діру, з якої вже не вибратись. Але два десятка дітей їй цього не дозволили. І якось все налагодилося. При тривогах спускалися в укриття під науковим інститутом, з молодшими допомагали добровольці-старшаки. Їх групі дістався зовсім вже дальній закуток майже під виробничими корпусами. Але мадам вирішила, що це навіть краще. Не так чутні вибухи і перекриття товстіші. Свій відсік кожна група покращувала, як могла, виробами, малюнками, книжками. Старшенькі навіть намалювали графіті. Судячи з усього, за мотивами нової пісні популярної групи. Не дуже пристойного змісту. Коло допомоги! У мене коробочка є, все зараз позбираємо. Коло допомоги! Мені брат з лабораторії класний клей приніс, в цей раз склеїмо намертво, сказав Раймон, один зі старших помічників вихователя. Раймон був із випускного класу і прийшов до групи хвостом за Мією та Тамарісою, дівчатами з паралелі. Котра із двох йому подобалася більше, мадам навіть зі своїм великим педагогічним досвідом зрозуміти не могла. Схоже, що й Раймон ще не розібрався сам. Згори знову загуркотіло, але діти були занадто зайняті, надаючи допомогу Т'єровій пташці. «Чого вони від нас хочуть?» – запитав Т'єр, дуючи на пташку, щоб клей швидше застиг.
Хочуть вони, щоб нас не було, подумала мадам Дея, але озвучити це дітям не могла. Прислухаючись до звуків на горі, прильоти, це вона вже вивчила добре. Пе ка о – протикосмічна оборона. На орбіті рознесли ще під час перших атак. Планетарне з потужністю гармат кораблів, що зависли на орбіти, справлялося набагато гірше. Хочуть, щоб ми злякалися і здалися, сказав Раймон. Тільки нехай йдуть вони. Раймоне, підсунь столи ближче, будь ласка, попереджуючи продовження тиради, сказала мадам Дея. А що? Ми, дарці, кому завгодно підкажемо напрям, бурчав Раймон, виконуючи прохання виховательки. В голові несамохить зазвучала та сама мелодія непристойної пісеньки. Слова мадам Дея знала, не те, щоби схвалювала, але зараз пісня була дуже до місця. Кожен бореться та підтримує інших, як може. У графіті за її мотивами не було нічого непристойного, крім, можливо, зображення одного сузір'я. Мадам Дея ідею підтримала, тому що допомагала старшим вся група. І це було довге заняття, графіті розповзалося на дві стіни і на стелю. Не одна тривога пішла на це. Тоді ж мадам і придумала коло допомоги. Хтось стілець притримував, хтось бляшанку з фарбою вище підіймав, щоби художнику було зручніше. А коли давали відбій, все ставали, всі ставали і бралися за руки. Ось так, тримаючися за руки дітей, мадам Дея і не провалилася в свою чорну диру. Ось і зробимо всю карту системи Дар. Ця тривога надовго, а якщо не встигнемо закінчити, завершимо наступного разу. Мадам Дея на столах розкладала аркуші. Їх треба було склеїти, потім замалювати все поле блакитним, одним із кольорів дарського прапора, дати підсохнути, а поки вирізати згідно масштабу все, всі населені і незалюднені планети, зірки, станції, вузли системи Дар. Довга робота, але немає нічого кращого, щоб відволікти дітей, і можна заразом повторити всі столиці, ресурси, ендеміків. А ті, що окуповані? Запитала Тамаріса. Теж? Звичайно, це все ненадовго. Дарці повернуть собі все. І Лару? Тихо запитала Ірішая. Лара була атакована однією з перших, коли до війни ніхто не був готовий. Опиралася відчайдушно, і за це в науку іншим була випалена дотла. Після Лари дарцям запропонували перше перемир'я, хоча швидше капітуляцію, але ефект був прямо протилежний. Жодні заклики політиків не змогли би так згуртувати до того досить аморфне дарське суспільство, як загибель Лари та доля інших невеликих станцій.
За Лару до повної перемоги, вбивцям горіти червоним полум'ям! І, зібравшись силами, Дар здобув першу перемогу, зварив у котлі біля кресту майже весь третій флот Федерації. Звичайно, моя мила, виріж її з ось цього перламутрово-лілового паперу, як вересові поля Лари, їх можна було навіть з орбіти бачити. А ось із цього смарагдового зроби нашу Маруню. У мене десь у баночці були намистини, одну прикріпимо, буде пуп. Взагалі-то планета у всегалактичному каталозі називалася ем ер сімнадцять дабл, але місцеві з любов'ю називали її Маруня. Зоряна система Маруні перебувала десь на задвірках системи Дар, проте Яворський вузол робив її не глухою околицею. Планета одна з невеликих, та майже вся покрита водою. Курортно-аграрний маленький рай, готелі на атолах, величний вулкан Пуп Маруні, який періодично включає феєрверки для розваги туристів, океанічні ферми, два невеликих континенти, декілька великих міст, здавалося б, живи собі і радій. Доки через Яворський вузол замість туристичних лайнерів не з'явився федеративний флот. ем ер сімнадцять дабл. Я адмірал військового флоту Федерації, ми прийшли з визвольною місією. Накажіть станції та патрульним кораблям на орбіті заблокувати гармати та впустити групи захоплення. З фанатиками та терористами ми впораємося самі. Все, що від вас вимагається, це гідно прийняти військову адміністрацію Федерації і забезпечити посадку військових кораблів. Зберігайте спокій, мирному населенню нічого не загрожує. Губернатор попросив уточнити, кого саме федерали вважають терористами та фанатиками. Йому пояснили і часу дали годину усвідомити. За годину губернатор знову вийшов на зв'язок з адміралом визволителів. Річ у тім, адмірале, що нас зовсім не треба звільняти. ем ер є невід'ємною частиною системи ДАР і такою залишиться в будь-якому випадку. А що сталося із вже звільненими, ми знаємо, віддаємо перевагу свободі визначення. Ви впевнені у своїй відповіді, губернаторе? Особливо знаючи долю інших. Вам і вашій родині ми у цьому випадку не зможемо гарантувати навіть життя. Однак при деякій розсудливості ми можемо навіть референдум провести, щоб все демократично. Не впевнений, що ви, адмірале, розумієте, що таке демократія. Та при нинішньому розвитку технологій референдуму проводити легко. Всього лише за півгодини ем ер вже висловилася практично одностайно – ми дарці. А вам, населення Маруні, просило передати пораду, щоби при деякій розсудливості...
Губернатор зам'явся, він був чоловік інтелігентний, відомий вчений маріно, бі... марінобіолог, а, морський біолог, розробник унікальних підводних ферм. Вийшли у напрямку сузір'я Списа. Федеративний адмірал знав, як виглядає сузір'я Списа на зоряних картах, і значення цього ефемізму теж знав, тим більше, що глава департаменту оборони Маруні підтвердив пораду енергійним характерним жестом. Адмірал відповів, як звик, залпами. Унікальний атмосферний ліфт, технологічне диво та гордість Маруні загинув одним із перших. А ось флот Маруні та орбітальне Пе Ка О билися за пекло. Маруня просила допомоги системи ДАР. Допомогу обіцяли, але, судячи з повідомлень з театру військових дій, Маруня була не на вістрі федеративної атаки, а так, збоку, нашкварювали на неї іноді. Дар намагався отримати основний удар, і допомога Маруні була радше на словах. Тоді губернатор підняв на орбіту все, що зміг знайти. Марунські та завислі через війну круїзні лайнери, транспортники, дослідні суда, катери, експропрійовані за законами воєнного стану приватні яхти. Ставили на них якесь озброєння, зібране на колінці, зі світу по нитці. Назвали все це противизвольним флотом. Міжгалактичне співтовариство зброєю допомогти не могло, але відгукнулося гуманітарними конвоями. Дякувати й за те. Губернатор навіть підняв корабель-матку, ту саму, на якій на Маруню прибули основні переселенці. Але все це повільно тануло, ніби айсберг, що відколовся від материкового льоду під ударами федеративних бригад, що періодично з'являлися через Яворський вузол. Але якщо федерація сподівалася, що маленька Маруня злякається і здасться, то замість цього отримала з декоративного шпіца озлоблену росомаху. А, хочу сказати, що авторки <laughs> вживали інше слово замість слова «педерація», більш культурне, але я це озвучую зі згоди Ladи, і вона знає, що я саме так говорю це слово, так що... Так що ось так. Сподіваюсь, ви теж його говорите. Я думаю, тут пізнається сузір'я списа і взагалі все інше. Далі буде.